Зараз у декорі торта став дуже популярним мінімалізм. Достатньо гарно зробити якийсь один елемент декору, прикріпити його до торта, і ваш торт буде виглядати неповторно. Також все частіше на сторінках інтернету можна зустріти красення торта з вафельними квітами. З вафельного паперу можна зробити від найскладнішої квітки троянди чи піона до якоїсь найпростішої фантазійної квітки. І що саме головне, будь-яка квітка з вафельного паперу виглядатиме на торті дуже гарно. І сьогодні ми з вами зробимо дуже гарну та дуже просту у виконанні квітку з вафельного паперу. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Як на мене, то ці квіти виходять дуже навіть схожі на тюльпани. Для початку хочу підготувати дротики, до яких збираюсь кріпити пелюстку. Кожна квітка складається з 6 пелюсток, тож нам потрібно підготувати відповідну кількість дротиків. Товщина дротиків має бути тоненька. Я користуюсь флористичним дротиком номер 22. Розрізаю два дротики на 3 частинки. Також для того, аби вирізати пелюстки потрібної нам форми, нам потрібні шаблони. Я намалювала від руки дві пелюстки різного розміру на трішки цупкішому папері та вирізала їх. Та, користуючись цими шаблонами, вирізала 6 пелюсток з вафельного паперу. Вафельний папір потрібно використовувати тоненький для квітів. Тепер беремо одну пелюстку гладенькою стороною до верху та змащуємо пелюстку водою, там, де має кріпитись до неї дротик. Пензлик потрібно змочити у воді зовсім трішки. Дротик приклеюємо до пелюстки десь на половину її довжини. Та наверх дротика приклеюємо невеличкий шматочок вафельного паперу гладенькою стороною до дротика. Такий прямокутник, який накриє весь дротик. Таким чином ми приклеїмо всі дротики до пелюсток. Якщо у вас вистачає вафельного паперу, то можна робити подвійні пелюстки, тобто кріпити дротик між двома однаковими пелюстками. Їх потрібно теж змочити водою та приклеїти одна до одної гладенькою стороною. Ось я вже зробила 6 пелюсток, та тепер можна розмалювати їх харчовими барвниками. Тут ви можете проявити свою фантазію та розмалювати кольорами відповідно до вашого торта. Пензлик я зволожую у воді та занурюю його у фарбу. Та розмальовую пелюстку так, як бачу її я. Всі пелюстки вже розмальовані, та тепер їх потрібно підсушити. Я поставила тарілочку з пелюстками на підвіконня, і на сонечку мої пелюстки за півгодини гарненько підсохли. Та тепер я хочу підготувати флористичну стрічку. Вона в мене зеленого кольору. Відрізаю її десь 50 см.
та складаю в два рази клейкою стороною всередину і розрізаю її ножицями по ширині наполовину. З такою вузенькою стрічкою зручніше працювати. Далі все дуже просто. Складаємо докупи наші пелюстки на дротиках. Спочатку складаю три менші пелюстки, потім по колу навколо них викладаю три більші пелюстки. Та тепер перекручую між собою дротики. І виходить така ніжка у квіточки. Після цього можна пелюстки поправити у потрібне положення. Трішки вигинаємо дротик всередині пелюстки. Це потрібно робити обережно, щоб ненароком не зламати пелюстку, бо після висихання вафельний папір стає дуже крихкий. Та тепер обмотаємо стебло зеленою флористичною стрічкою. Трішки більше шарів намотуємо прямо під пелюстками. Від тепла рук клей на стрічці нагрівається та стрічка надійно тримається на дротиках. Ось таким чином рухаємось донизу, і стебло у квіточки вже зелене. Ось такий гарненький букетик в мене вийшов, і він може стати гарним доповненням до вашого торта. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Таку милу композицію можна прикріпити на бокову сторону торта з допомогою дротика. А можна обв'язати торт по колу шпагатом і таким чином ніби прив'язати квіти до торта. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!